Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Kia Soul. Автомобіль у нас 2011 року випуску, обладнаний 1,6 бензиновим двигуном на механічній коробці передач та системою переднього приводу. Додатково автомобіль був встановлений газ, який вписаний в технічний паспорт. Автомобіль у нас купувався офіційний в Україні, має ось такий чудовий сірий колір. Один від першого власника. Ось так у нас виглядає чудово оптика. Гума у нас 16 радіусу на легкосплавних дисках, є повторювачі. Повністю автівочка тонована, жодних питань по технічній частині та лакофарбовому автомобілю немає. У нас є чудовий місткий багажний відділ. Ось тут у нас знаходиться запаска і також до автомобіля. Є шторочка. Далі переходимо до салону. Чудовий текстильний салон, одітий повністю в чохли, дах у нас в чудовому стані, без нарікань. Карти у нас також в чудовому стані, без жодних нарікань. Передній ряд сидінь у нас зустрічає електропакет. Тут у нас перемикач на газ, механічне регулювання сидінь, кондиціонер, штатна мультимедіа. Тому, друзі, кому цікаве дане авто, запрошуємо вас в місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також ми зможемо пригнати вам будь-яку автівку із Сполучених Штатів Америки, вже готову під ключ. І у нас діють послуги лізингу та трейдину. Тому завітайте до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. З вами були, як завжди, Автопарк.